Відразу два призові місця привезли коломийські танцюристи у писанкове місто. Золото і срібло експериментальний театр танцю «Дихання» виборов у Києві. Саме там відбувався фестиваль аматорського мистецтва «ArtTalentFest дві тисячі тринадцять». Деталі у сюжеті.
Експериментальний театр танцю «Дихання» заснували взимку дві тисячі восьмого року. Зараз колектив функціонує при міському палаці культури «Народний дім». У «Диханні» займаються три вікові групи – молодша, середня та старша. Загалом театр танцю об'єднує більше сорока дітей.
В основному у нас колектив є народного стилю, народного напрямку, з елементами бального танцю. Ну, пробуємо в усіх напрямках: джаз, степ, модерн. Но в основному все-таки от дитяча студія, от зараз вони є на екрані, то вони напрям народний.
Колектив хоча молодий, але показує вже себе на самих хороших рівнях сьогодні. Молодий, але має велику енергетику, має великий талант і має великий потяг до мистецтва. Удосконалюється і надіємося, що скоро він себе заявить на міжнародній сцені.
Фестивальне життя у «Дихання», на жаль, не надто насичене, розповідає керівник театру танцю Мирослава Воротняк. Проте, якщо виходить кудись поїхати, то додому танцюристи без нагород не повертаються.
Остання перемога в нас була, ну, можна сказати, навіть така дуже грандіозна і несподівана, тому що багато учасників – це Київ, Київська область, лише були з Чернігова, Вінниця і Івано-Франківська область – це ми, а все решта – це Київ. І змагатися з ними було дуже так, ну, не, не з простих ситуацій, але на подив, ну, не знаю, якось згрупувалися, що діти, що дорослі.
На фестивалі аматорського мистецтва «ArtTalentFest дві тисячі тринадцять» коломияни вибороли золото і срібло. Перше місце отримав танець «Гопак» у виконанні дорослої групи, а друге заробила середня з постановкою «Козачок».
Враження дуже хороші, позитивні, багато чого запам'яталося, адже ми привезли перемогу, також побачили інших учасників фестивалю.
Дуже позитивні емоції, дуже багато чого нового побачили, дізналися, багато чого черпнули для себе. Звичайно, тільки позитивні. Ми привезли перше місце, оскільки ми дуже старалися.
Нам було дуже приємно, що в нас є перше місце і друге. І ще є багато, ну, є кубок, медалі.
Дуже сподобалося виступати, і відчуття дуже гарне було, коли ти танцюєш, в тебе таке відчуття, ніби дуже.
Нам дуже сподобалося танцювати на великій сцені. Там було дуже багато учасників, дорослих і малих.
На нас дивилось дуже багато людей, хоч і незнайомих. Ми дуже, ми дуже раді, що ми зайняли призове місце.
Кожна участь, кожна поїздка на фестиваль потребує чималих витрат. Тому Мирослава Воротняк в першу чергу дякує батькам дітей за підтримку і розуміння. Адже з меценатами у наш час скрутно, з сумом констатує жінка. Та це все одно не заважає театру танцю "Дихання" бути серед кращих.
Запрошуємо молодих людей, які мають бажання працювати і показати себе на сцені. Ми раді завжди бачити. Так само і маленьких, юних, які відчувають свій потенціал в танцях, ми раді їх тут бачити. Завжди вівторок, четвер, наші дні, будь ласка, підходьте в сімнадцятий кабінет.